Мені здається, це шлях. <laughs> Ура! Ми знайшли Кіру.
Давайте тепер. Всім привіт, друзі! Ви на каналі WOW KIRA. І сьогодні у нас вихідні, і ми приїхали в парк.
Привіт-привіт, друзі! Так, ми приїхали гуляти в парк. Хочемо вам показати його, а також покажемо Дніпро і новий чудернацький міст. Покажемо?
Так.
Поїхали гуляти, поїхали розважатись.
Поїхали! Я не піднімаю. А ось і Дніпро. Подивіться, яке гарне Дніпро.
Чудова річка.
Давайте потроху я попробую.
Давай, звичайно, Кіра не могла, щоб не спуститися до самої води і не потрогати її. Це була б не Кіра, <laughs> якби вона цього не зробила.
А,
Обережно, головне тепер не намочи собі ножки.
це обов'язково зробити треба. Обов'язково треба водичку покласти.
Ну, звичайно.
А, пісок.
<laughs> Так, давай не брудни руки, а просто потрогай воду. І як? Класно?
Да, дуже класно.
Класно. Краса неймовірна.
Подивіться, яка це найбільша водичка.
Тут багато качечок, всяких різних гусочок, чайок ми бачимо.
До речі, тут наче будуть жаби.
Бачили раніше, зараз не знаю, де вони, може десь в іншому місці поховалися.
Так, до речі.
Так.
Класно тут, наче на пляжі.
Угу. А он ми з Кірою качечок помітили.
Та он.
Якщо ви зараз побачите, он там вони сидять на сон, навпаки, в холодочку ховаються, так?
О, подивіться, там ось водорослі.
Водорослі, так.
А тут я будуть десь жабки шарпоніти.
Жабки, звичайно, обов'язково. Давай іти далі. Подивимося, що тут ще є цікавого.
Добре, пішли, а на згадку я вже взяла.
Камінчик.
Пішли до чотирнадцятого мосту.
Пішли. Он він уже <laughs> на горизонті.
Ма!
Класний міст. Цікавий.
Офігенно, я бачу, наче це море. Подивіться назад.
<laughs> Так, це наш могучий Дніпро.
Поїхали.
Поїхали.
Огірочок.
Кірюшка, як тобі міст?
Він такий був прикольний, чудернацький.
Так, цікавий дуже міст. А чого тільки вартий пейзаж, вид із цього мосту, так? Краєвиди неймовірні. Поїхали гуляти далі.
Поїхали! Я бачу, там майданчик, поїхали.
Поїхали. Перевіримо, що ж це за майданчик такий. І де це ти?
Я залізла.
<laughs> Ти заліз.
Ого-го! Обережно, так не роби. Ну, давай. <laughs> Спускайся. Іде Кіра.
Мам, дивись сама.
Давай, з'їжджай. Ого, <laughs> от з такої гірки. <laughs> Страшно було? Трішки, да?
Я поїду сюди.
Давай. <laughs> То просто ходити так, без, без каната. Ага, обережно, не слизько. Отак. Ти в будиночку?
Так.
Так, покажи, що там ще є. <laughs> Класно?
Давайте ми підемо через ту
Давай, йди. Через яку сітку? А, через оцю сітку. Ага. <laughs> Другий поверх. Ку-ку. <laughs> Ку-ку. Hello. Класно? А тепер і Кіра на другому поверсі. Кірусь, помахай.
Я спускаюсь, подивіться вниз.
Давай. Давай. Опа. А це балкон, так? Давай, пішли. Давай.
Ага.
<laughs> Ляпає. Давай швиденько. <laughs> А так. <laughs> Наляпала? Тобі прям в обличчя, доць.
Що там стало?
Все, вже перестало.
Чого?
Покажи, ти вся мокра.
Чого воно перестало?
Прикольно?
Так.
Сподобалось гуляти в цьому парку? Красивий, так? Новий парк.
А тепер пішли в лабіринт.
Пішли. Це казковий лабіринт, з якого Кіра спробує знайти вихід. Ну як все виходить у тебе? Глухого кута там немає? Ай-яй-яй, диви, вийшла. А тепер давай я стану. Ні, тепер я стану в одній частині лабіринту, і ти спробуєш мене знайти, до мене дійти. Кіра знаходить шлях до мене. <laughs> О, там глухий кут.
Да, да. А ти, а ти будеш мене тут чекати.
Я їй. Я стою, все, я тут, я тут. <laughs> Я нікуди не втікаю. А, ти мене наздогнала і знайшла.
А давай тепер, а давайте я закрию очі, але мама десь сховається. Я маю за нею пройтись, але мама буде стояти одна, а я буду за нею.
Добре, щоб ти не бачила, яким шляхом я йду. Закривай очі. Добре, закривай. Відкривай! А тепер знайди шлях до мене. Оце я зайшла, так зайшла. Фух. Така хороша погода. Свіжо і тепло, ніби мав бути дощ, але поки що у нас його немає. Ти знайшла до мене шлях, молодець, розумничка.
А давайте ще раз.
Давай, тепер, можливо, я давай спробую. Ні?
А можна я тепер, ти закриєш, о, ви закриєте, друзі, очі, а я до вас десь, десь знайду місце.
Давай, ти знайди якесь місце в цьому лабіринті, а ми спробуємо тебе знайти.
А ви закрийте очі.
Закриваємо очі, друзі. Все, ого, Кіра, де? Як мені тепер звідси вийти? Так, ну що ж, поїхали. Поїхали, <laughs> пішли шукати вихід. Так. Я йду, йду. Зараз тут десь. <laughs> Ну ти аж там, мені ж треба дійти. Оп. Ага, ну так нечесно. Ти дивись, ти рухаєшся, ти зупинись і будь на місці. Є, я знайшла шлях. Не знайшла.
<laughs> Класний лабіринт. Скажи, дивись, ну так нечесно. То я в тебе вже давно наздогнала. Просто ти постійно рухаєшся. І це нечесна гра.
Добре.
<laughs> Добре, йду. Стій на місці. І не рухайся. Я, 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 за тобою всі слідкують. Не рухатись. Ей! І... <laughs> Ура!
А давайте тепер я закриваю.
<laughs> Так, ну давай, ще разочок. Шукаємо, друзі.
Дуже складно.
Дуже складно, ну я спробую. Поїхали. Не підглядай. Так, куди ж це піти? Отак сюди зайдемо. Отак ось сюди зайдемо. Оп. Ага, тут буде. Тут не можна. Все. Ну, добре. Ні, не можна так. Йдемо іншим шляхом. <laughs> Я сама заплуталась. Не підглядай. Так, а так. Так, отак. Зараз ми її заплутаємо чуть-чуть. Так. А я так ось сюди зараз. Отак, отак, отак. Саме-саме кінець. <laughs> Все, тут кінець лабіринту. І Кіра десь там. Кіра! Все! Он вона. Он де Кіра. Ого-го. А це я зайшла. Ти дивіться, як вона гарно нас може знайти. От уже розумниця. Ти диви. <laughs> Молодець. Ну ти крута. Я навіть заплуталась сама, поки знаходила собі місце, де заховатися.
Давайте ще раз, будь ласка.
Ні, уже досить. Давай йдемо далі ще кудись.
А можна ви дуже офігенно прям складно?
Ні, давай тепер ти, можливо, вже.
Добре, закривай очі.
Тепер твоя черга.
Присідай, закривайте очі.
Добре.
Не, див... Не бачите мене?
Друзі, ви її не бачите? Ні, <laughs> не бачимо.
Давайте я піду.
Давай, йди.
Не бачите? Закри... Присядьте туди в куток.
Добре. Так. Кіра кричить, що вона все. <laughs> І вона онде. Ну, звичайно. Так, а тепер нам потрібно знайти вихід. Як ви думаєте, куди краще йти, а? Сюдою? Чи, можливо, сюдою? Отак. Яка різниця, можливо, так? Ну, давайте спробуємо. Сюдою. А ви в коментарях напишіть потім. Правильним шляхом я йду, як ви гадаєте. Дійду я до Кіри без Якихось непередбачуваних, да, кутів глухих. Бо ось міг бути глухий кут, який я хотіла піти, але вирішила не йти. Оп, оп, оп. Мені здається, це шлях. Це шлях до Кіри. <laughs> Мені здається, це шлях. <laughs> Ура! Ми знайшли Кіру.
Давайте тепер ще раз.
Все, доцінька, тепер пішли далі.
Ні, давайте ще один раз.
Я вже втомилась бігати.
Давайте ще один раз.
Ми вже, мені здається, вже з тобою вивчили всі тут ходи на цьому лабіринті. Що?
Я ще раз закрию очі, останній раз офігенно, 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 офігенно. Складно. Я маю тебе, мам, відшукати. Давай.
Ну добре, давай. Останній раз.
Закривай.
Поїхали. Поїхали ховатись, поїхали шукати цікаві шляхи в цьому лабіринті, щоб Кіра нас не так і просто знайшла. Так, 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 так. Тук-тук-тук. Ні, сюди не підемо. Ой-ой-ой, я вже заплуталась. Я вже заплуталась. Ні, сюди не підемо. Я знаю, куди. Ми отак зараз обійдемо. Заховаємося. Он туди я хочу піти, там, можливо. Ні, ще ні. Можливо, Кіра нас таки не знайде. Тому що буде складно. Ні. Бо зараз. Ось так станемо. Заплутаємо трішки її. Все, доць. Все. Ну давай, спробуй знайти шлях. Ти яка повільно так іде, розслаблено. Ти зовсім не переживаєш? Думаєш? Ти диви. А, ще чуть-чуть і помилилася б. <laughs> Молодець, все, ти крута. Ой! Молодець, давай опять. Оба!
А тепер, да, а тепер давайте вибиратися.
Тепер давайте вибиратися.
Ідіть за мною.
<laughs> Давай. Пішли. Кіра майстер лабіринту. Уже так. Я, я тобі чесно скажу, я поки собі знаходила місце, так я чуть сама не потрапила в глухий кут. <laughs> Я тобі серйозно кажу. Отак. Ти молодець. Виводь нас з цього лабіринту. Ху-ху. Ура! Ми вийшли.
Куди самокат?
Десь з татом, десь йдемо шукати зараз. Пішли шукати тепер.
Я думаю, це не тепер.
Пішли. Зараз покажемо вам чудо квіточки. Он, бачите, де Кіра. Вона говорить у квіточку, а ми ось тут будемо зараз слухати. А ну ще раз скажи.
Я вас обожнюю.
Ви чули? Вона нас обожнює. Ми тебе теж обожнюємо. Квіточка, телефон.
А тепер залазимо на гору.
Давай.
Я вилізу на цю.
Давай.
Так, тільки розігнатися.
Такі будиночки хобітів.
На гору. Так, давайте ще раз.
Давай.
Один, два,
Давай.
один, два, три.
А, так.
Все, я на пеньку. Я буду на пеньочку. Зараз зайду.
Давай.
Аго, я тут.
Агоу.
А-да-да. Тарам-тарам-тарам. Пролізла. А дайте тепер на вершок.
Молодець. Ну, давай спробуємо.
О, тут найбільша висота.
А он і Кіра підкорила майже цю гору.
І розігрувати підписки на три місяці для того, щоб ви могли насолоджуватися улюбленим контентом.
Hello!
Наприклад, серіалами Amazon з українською озвучкою, всіма фільмами.
Загадай бажання і кидай монетку.
Це твій лайфстайл центрі Києва.
<laughs> Нехай воно збудеться. А тепер, друзі, ми приїхали з Кірою на цікавий десерт.
Так, а знаєте, який?
Який? А таке кошеня.
О, я хочу тепер давайте спробуємо.
А ну, а, а кажи, він так рухається, як желейка. А так, дай я візьму.
Рухайте, рухайте.
Дай, дай, дай. Тинь-тинь-тинь-тинь. Рухається.
Да. А тепер я хочу спробувати.
Отакий корейський котик.
А я тепер хочу
Десерт. Спробуємо. Ну як? <laughs> Супер! Смакота.
обалденно.
Ну, смачного тобі, доця.
Вам смачного.
М-м-м.
Всім пока-пока.
Ось такий у нас сьогодні вийшов день. І веселий, і смачний. Всім гарних вихідних. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Пока-пока, друзі. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал WOW KIRA!
Пока-пока.